Вітаю всіх на курсі йога-терапія. Сьогодні у нас буде більш динамічна йога, а краще сказати такий пілатес, котрий підійде кожному. Тому що треба розуміти, що як і статичні, так і динамічні нам вправи потрібні. Додатково є старе відео з пілатесом, але я розумію, що багато хто не може потягнути їх. Тому зараз ми будемо адаптувати більш-менш такі реально класні вправи, котрі підійдуть кожному, але, але треба розуміти, що найкраще підготов-, підготувати себе, після чого якраз таки переходити до більш складних, для того, щоб пророблювати собі рельєф, нароблювати м'язи та силу. А, знову кажу, це перша частина — це буде розминка, і додатково до всього це для тих, хто не є спонсором, тобто демо-версія. А потім, після розминки, ми будемо починати нормальне тренування. І з вас вподобайка, залишіть, будь ласка, комент, що ви ще хотіли б побачити на тренуванні. А ми починаємо. Нагадую, що ми дихаємо тільки через носа, але ту рухи ми вже будемо робити на видиху. Тобто не постійно дихати, як там вдих-видих, а вдих-видих, рух. Тобто, коли йде скорочення м'язів, на навантаженні ми робимо видих. І ми починаємо зі звичайного положення немовля, для того, щоб розімняти. Це якраз таки класно допоможе для тих, у кого є проблеми з спиною. Це можна використовувати якраз таки для ранку, для того, щоб тільки проснулися, прокинулися, і ви починаєте робити ці вправи. Лягаємо. Немовля, п'ять сантиметрів. Вдих. Видих. Собака мордою догори. Вдих. Видих, немовля, п'ять сантиметрів. Можна використовувати через коліна робити, якщо є проблеми з мобільністю. Але, будь ласка, як завжди, собака мордою догори, лопатки разом. Вдих. Видих, немовля, п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, собака мордою догори. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою догори. Можна робити немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих. Видих, мордою догори. Вдих. Видих, немовля. Вдих.
Видих, мордою догори. Вдих.
Видих, немовля. Вдих.
Видих, мордою догори. Вдих.
Видих, немовля. Вдих.
Видих, мордою догори. Вдих.
Видих, немовля. Вдих.
Видих, мордою догори. І вдих.
Видих, немовля. Вдих.
Видих, мордою догори. Розслабилися. Зараз ми будемо працювати так само з позиції немовля. Наступна вправа. Це якраз таки собака мордою донизу. Але будемо намагатись дих, видих, немовля. Вдих, видих, крок допереду. Вдих, ой, коротше, починаємо. Немовля.
Вдих, видих, мордою донизу. Вдих.
Видих, крок допереду. Але ми не просто робимо крок сутулий. Ми намагаємось крок допереду і вирівняти спину, підтягнутися тазом до наших долоній. Після чого вдих,
Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
видих, крок допереду. Вдих,
Видих, немовля.
можна використовувати немовля п'ять сантиметрів для того, щоб а, покращити силові показники.
Немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
Видих, крок допереду. Випад, будемо казати. Вдих,
Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
видих, випад. Вдих,
Видих, немовля. Вдих.
видих. Морду донизу, Господи. Вдих, видих, випад. Вдих,
Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
видих, випад. Вдих,
Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
видих, випад. Вдих,
Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
видих, випад. Вдих,
Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих.
Видих, випад. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, випад. Вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. Вдих. Видих, випад. І вдих. Видих, немовля. Вдих. Видих, мордою донизу. І вдих. Видих, випад. Вдих, видих, розслабились. Така приємна практика. Зараз треба проробити прес. Без цього ніяк. Як тільки більш-менш розімнулись, тому що ми проробили нормально так м'язів. І тільки це п'ять хвилин пройшло з тридцяти. Дивіться, ми лягаємо на спину. Поперек наш приклеєний до підлоги. Ми скручуємось до неба і зараз тягнемось руками до неба. Якщо складно, ми робимо замок а, в нашому, е, нашому шийному відділі, як ви звикли робити прес. У деяких перевантажується шия, тому краще робити з замком за шиєю і лікті допереду, щоб вони тримали шийний відділ. Якщо складно, ми можемо робити ось так, перший варіант. Вдих, видих, тягнемось до колін, вдих, видих, тягнемось до тазової кістки по діагоналі. Вдих, видих до іншої тазової кістки. Вдих, видих до колін, вдих, видих до тазової кістки, вдих, видих до іншої тазової кістки. Другий варіант з прямими ногами. Якщо третій варіант, то треба другий варіант так само з ліктями, а третій варіант з долонями, тільки ми повинні ось що робити. Вдих, видих до стоп, вдих, видих по діагоналі, вдих, видих по діагоналі. Намагаємось лікті завести за стегна. Тобто, якщо ми робимо скруточку, ми не просто ось це зробили, так? А ми повинні зайти ліктями за стегна. І тоді буде ефект. Прийняли собі позицію, буде горіти поперек жесть. Ой, е, прес – це жесть. Так, взяли собі позицію. Стопи краще на себе, якщо лежачи. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі.
Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. Вдих, видих по діагоналі. І ще раз вдих, видих до стоп. Вдих, видих по діагоналі. І вдих, видих по діагоналі. Розслабились. У вас повинен зараз дуже сильно горіти прес. Це нормально. Наступна вправа – це сідничний міст. Як завжди, тобто, якщо ви пророблюєте на майбутнє, якщо, наприклад, не по комплексам йдете, робіть, намагайтесь робити навіть у залі, у качалці. Спочатку, наприклад, там прес, потім поперек. Тобто антагоністи пророблювати. Якщо ви прокачуєте косі м'язи, то спочатку один бік, потім інший. Потім інший, потім інший. Тобто починаєте завжди зліва направо, потім справа наліво. Ви завжди повинні працювати по, ну, пропрацьовувати і агонисти, і антагонисти. І зараз ми виходимо у сідничний міст. Але, є але. Ми будемо працювати з положення ось цього. Долоні витягнемось до стоп. Ось це положення. Вдих. Видих. Сідничний міст, як ви зрозуміли, я взявся е, за свій, свій гомілку стоп. Тисну тазом, лопатки разом. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, стартове положення. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих. База.
Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, базове положення. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, базове положення. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, базове положення. Вдих, видих на носочки. Ой, на сідничне місце. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, базове положення. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих на носочки. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих, крок. Вдих, видих. Базове положення. Розслабились. Ось це у нас була така розминка. Ми проробили всі м'язи. І зараз буде основне тренування. Якщо ви не спонсор, ставайте спонсором, це лише триста гривень, і ми продовжуємо далі.